Настав цей час дати концерт Франківську, і його зірвали на...
Нормалізовуй, коли знає поруч ти. Мої бажання стануть тобі милими.
Що за дегенеративну музику ви слухаєте? Я тут з дітьми ходжу. Треба їбати, усім треба їбати. Хвилинки дві я вже їбався з того мосту геть, я дуже радий, що я вижив.
Е, Тут
У мене голос навіть не відновився після вісімнадцятого числа.
У мене теж.
Моєму горлу і зв'язкам просто пі***а.
Дихати немає чим.
Я прив'язаний до тебе, ніби мене з якорем несе до дна. І я до нас з тобою пив, але тепер ти п'єш одна, не хочеш спати, хіба ж кристал, та я не скажу більше слів, що задля нас повісили хреста.
Ну, ти просто Лі, диви, Лі, Ліза зараз абсолютно на розслабоні просто заспівала, з***сь, а ти...
Половина, половина сету це крик просто.
Да ти здохнеш за два треки такому стані.
Вже здох.
Просто бережи себе.
Власне, поширювати свою творчість я почав у дві тисячі двадцятому році, це було літо. Класично все почалося з SoundCloud і з релізу «Поруч».
Хочу стрімко впасти міцно, міцно у обійми пригорнутись, може плачучи, сміюся без надії, без надії, сподіваюсь.
Я регулярно, активно, свідомо займаюся музикою з чотирнадцяти, тобто вже більш чотирьох років. Я межуюся між абсолютно різними жанрами, я дуже люблю експериментувати і межуючись із трепом, постпанком, lo-fi чи якимись фітами цікавими, як «Залізо і структура щастя», брейкор, жанр якийсь новий для себе відкрив, і, і це далеко ще не все, що я хочу показати.
Мої рядки, запам'ятай мої рядки, запам'ятай мої рядки.
Моє дитинство вже було дуже меланхолійним, у мене не було друзів особливо. Я цілими днями сидів на підвіконні, спостерігав з вікна, як люди просто щось роблять. Я дуже люблю Франківськ, насправді, і я так собі міркую, що я би хотів прожити в ньому все своє життя, бо де би я поки не був, затишніше ніде не почувався. Ну, він доволі компактний, маленький, там не, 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 не є якісь дуже активні тусовки, але той комфорт, який я в ньому проживаю, не зрівняний ні з чим. В нас є умовне об'єднання, яке зветься «Попіл». Із артистів туди входять, власне, я, Сліпі Енді, drimandr та Ізі Левер. Я, Сліпі Енді, drimandr та Ізі Левер. І ми є якраз такою дуже тісною компанією, які дуже спільно працюють разом.
Зіржавілий сміх зі смаком крові, скрип у вухах, він сверлить скроні, червоні очі залиті бетоном. Подивись.
Для мене ці люди є дуже близькими і рідними. Хочеться назвати Франківськ новою Атлантою, бо хлопці дуже вартісний реп роблять, і це просто розкішно. Це те, чого потребує зараз індустрія і культура, на мою думку. Те, що зараз недостатньо розвинене і прагне уваги.
Нормальні знову, коли знаю поруч ти. Мої бажання стануть тобі милими, тому тільки милими заснули сьогодні дивом.
Думерство? Ну, це, я думаю, характеристика вайбу, хвилі, яка символізує цю всю меланхолію. Українське думерство від чого тягнеться? Гаразд, від Скрябіна. <laughs> Мені так здається.
Багато бачив я тих ваших казок, і злим буває добрий дідо Мороз.
А чого люди досі можуть там слухати умовно російський постпанк?
Бо вони занадто емоційно слабкі, щоб вийти з зони комфорту. Я їх не осуджую, бажаю їм наснаги, щоб подолати в собі цей порог. Чим відрізняється наш? А, на мою думку, українська мова, вона така солов'їна, і вона має більше цього ресурсу для естетичності слів, по-перше, і, по-друге, для розкриття контексту.
У зірках я поведу нас двох наосліп, у зірках я поведу нас двох наосліп, змушені лічити дні, кохати ночі.
На жаль, у нас трошки по уважності до культури бракне ресурсу. По-перше, величезна частка досі сидить на іноземних культурах. Висловлюю тезу на рахунок того, що наша маленька, порожня, нецікава, чи немає тих потрібних альтернатив. Це дуже боляче, тому що це неправда. До речі, можна висловлюватись. Треба їбашити. Усім треба їбашити. Це треба робити усім, хто працює над промо, хто працює над матеріалом, хто працює над продакшеном. Навіть банально, хто з аудиторії просто слухає, вони так само мають підкріплювати це все тим, щоб поширювати це між своїм соціумом. Тобто всі мають над цим докладати зусилля цьому. Тепло, бо це вже така більш теперішня моя творчість. Але тут буде не коротка відповідь. Коли я починав займатися музикою, просто практикувати, то я писав виключно біточки і речитатив. Я не особливо бачив себе в чомусь більш мелодійному, вокальному. Але одного разу при своїх напрацюваннях у мене виникло бажання спробувати зробити щось, щось, що звучить мелодійно. І з цього я зрозумів, що мені це сподобалось, я хочу робити це. Але я не виберу між репом чи постпанком, тому що це просто два моїх різних однаковоцінних альтер-его.
Ну, є одна така цікава історія. Це про мій перший досвід алкогольного сп'яніння.
Дисклеймер, ми не пропагуємо алкоголь.
Ми, ми не пропагуємо вжиток алкоголю, це зле. Але історія полягає в тому, що я до того ніколи не п'янів, не знав, як це. І до мене з другом прийшла геніальна ідея напитися. І в якийсь момент він каже: ти розумієш, типу, що ми можемо не просто купити алкоголь, а зробити його самому. І ми розвели якогось сурогату. Я випив його там більше літра, певно. Ми шукали <clears throat> таку місцевість якусь, відповідно, атмосферну. І не придумали кращого, ніж залізти на підплатформу мосту. Хвилинки дві я вже їбався з того мосту геть.
Втоплюся у річці глибокій.
І я дуже радий, що я вижив. Я живу в одному дворі з SadSvit. Мама SadSvit обласний нарколог. І вона просто стояла в той момент на балконі і бачить, мене несуть. <laughs> Мене занесли, вона прибігає, починає люто з мене угорати і відкачувати. Першим зазначу е, місто drimandr.
Центирається цвинтар, п'ятиповерхова домовина пахне цвіллю.
Друге – небо SadSvit.
І я вже пішов, та напевно назавжди.
І для заключення піжамна вечірка. Сліпенді, Ізілави, drimandr, тобто всі крім мене.
Я не знаю цих усіх людей. Не знаю їх всіх.
З Mistmorn не так часто, але є інша історія, тому що до людей думає, що я і SadSvit – це або одна і та сама людина, або що я SadSvit, а він Sad Novelist. SadSvit. Але паліндром дуже класний.
Дякую.
Ну ні, не можна задавати таких питань. Не скажу, ні. Не знаю. Коли я почав вести TikTok для просування своєї музики, я в перші рандомні теги якогось іншого виконавця, <laughs> просто які скопіпастив собі. Я навіть не дивився, що в тих тегах. Просто перше побачив постпанк, думаю, значить підходить. <clears throat> Типу пару днів повів TikTok, потім бачу, що мене кенселять в Твіттері, тому що Sad Novelist в тегах має ес ер ес ер. <laughs> Я навіть не знав, що в мене там ес ер ес ер, але я сказав дякую, перепрошую, видалив ес ер ес ер.
Як ти реагуєш, коли тобі говорять, в країні війна, е, нахіра ви робите концерти?
А, буквально до нещодавно в мене таких питань не було взагалі. Я дав за останній проміжок декілька місяців доволі немалу кількість концертів, і все було прекрасно, все було чудово, без жодних питань ні від кого. Від початку повномасштабного у нас не було концертів у Франківську, в рідному Франківську. Настав цей час дати концерт Франківську, і його зірвали на якась жінка зайшла, типу, До нас в простір. Щось там розказувала, що що за дегенеративну музику ви слухаєте, я тут з дітьми ходжу, типу, викликала наряд тероборона, поліція. Ну і нас просто поливали брудом. Конкретно цей випадок взагалі з концертом мене такий неприємний захват вкинув прям.
Якщо ти мій сусід, якщо тобі сьогодні сумно, не збираєшся тужити, ти розлючена вибух втягуєш амоніяк. А ти спитала мені як?
Коротше, мій батько зараз в ЗС У, він розвідник. А зараз вони збирають на Б П Л А Панішер. Зі своєї сторони я би хотів теж долучитись до цього, тому роблю маленький такий дрібний аукціон, чисто що придумав на ходу, секунду. І тут є фотокарточка, на якій є Easy, Easy Lover, я, drimandr і Росройло, це бітмейкер з Popil Gang. А, і от хто хоче її купити. двадцять гривень. двадцять одна. п'ятдесят. сто. сто двадцять. двісті? дві тисячі. Добре. Стоп. Хтось ставить більше?
Дві тисячі раз, дві тисячі два, є п'ять тисяч.
Хтось ставить? дві тисячі два.
Є
вісім тисяч два. вісім тисяч три.
вісім тисяч.
Вау.
Цей волонтерський рух і, в принципі, така підтримка армії З С У буде продовжуватись до перемоги, тому що люди, які цим займаються, вони роблять це максимально свідомо, не на імпульсивності, не на емоціях. І нам вистачить ресурсу на це, без варіантів.
Правда чи дія?
Mm-hmm. Правда. Дуже серце болить.
Привіт, Романе! Хочу тобі загадати правду або дію. <laughs> Правду. Що для тебе значить кохання? Типу, це симбіоз е, того, коли е, кохаєш ти, люблять тебе, типу, як ти вважаєш, що може, чи можна кохати е, по-справжньому, якщо ти не любиш себе?
Гарне питання і доволі доречне, враховуючи те, що я досить активно розкриваю тему, цю тему, в принципі, в своїй творчості. Взагалі, кохання – це така річ, в якій багато хто помиляється в плані того, що думають, що це емоції. А насправді кохання – це, окрім почуттів, які ти переживаєш до людини, свідомий вибір, свідомий вибір нести турботу, якусь певну відповідальність і За свої дії, все в цьому роді. Я вважаю, що ти не можеш проявляти, виявляти свою, своє щире кохання до когось, якщо ти не любиш себе, тому що воно в якійсь чи значній, чи менш мірі буде нездоровим. Воно буде виливатися в цьому всьому, в, будь, ну, в різних ментальних речах. Надмірна потреба у увазі, незрозуміла ревність. Тобто це такі умовно утопічні проблематики саме в голові, які реально виникають із того, що ти себе не любиш, ти в собі не впевнений. Водночас, та, якщо ти себе не любиш, ти можеш в якійсь мірі кохати когось іншого. Тобто там будуть аспекти, які присутні в справжньому коханні, але воно не буде цілісним. Я так думаю. Я б хотів проманіфесту-, проманіфестувати коротеньку штучку. Я з дитинства ріс в доволі таки проукраїнській і антиросійській родині. І в мене поняття москаль-ворог було дуже задовго до всього. Я дуже чітко визначив для себе позицію ще в чотирнадцятому році, і мені дуже імпонує зараз пропагувати те, що русня хуйня, українське прекрасно. І зараз найголовніше те, що людьми це може сприйматися, реально сприйматися. Бо до цього я пам'ятаю, що в моєму оточенні, навіть мої близькі, коли я намагався донести, наша тобі та російська музика, і надавав аргументи, то я, типу, кидався в ігнор. Зараз це і так очевидно. От. Я в цьому дуже радий. Радий, що українська культура відновлюється.